Привіт, друже! Пропоную тобі послухати звуки, і ти одразу здогадаєшся, про що ми з тобою сьогодні будемо розмовляти. Так, це машина. Слухай далі. Так, це пароплав, який подає сигнал. Звичайно, це потяг. Так, це літак. Машина, пароплав, літак і потяг – все разом – це транспорт. За допомогою транспорту люди можуть легко пересуватися і перевозити вантажі з одного місця в інше. Поглянь на транспорт і скажи, що робить машина? Так, машина їде. А що робить пароплав? Так, пароплав пливе. А що робить літак? Так, літак летить. Я дуже люблю подорожувати літаком. Пропоную нашим пальчикам теж відправитися у подорож і зробити пальчикову гімнастику. Почнемо? Ручки ми поставимо так. Ось і вийшов у нас літак. Ще одна проходить мить. Літачок уже летить. Він планує, він кружляє і додому повертає. Молодці! У літак я завжди беру розмальовки, щоб не було сумно. Подивись і скажи, яка машина за кольором? Так, жовта машина. Так, зелена машина. Це червона машина. Так, синя машина. Не забувай, що машини можуть їздити не тільки повільно, а й дуже швидко. Тому, переходячи дорогу, обов'язково бери матусю за ручку. Дякую, що ти сьогодні працював зі мною. Побачимось!